Говоріть українською з дітьми і з собаками, і з котами. Вони не виправляють ні ті, ні ті. І ви будете застраховані від того, що вам незручно. Ви поговорите рік з дітьми, з собаками, з котами і зможете спокійно приходити на інтерв'ю сюди і розповідати це чистою українською мовою. Коли почалася історія з незалежністю, у нас вся родина перейшла на українську. І мама, і тато, і дід, і бабуся. Ми всі просто перейшли на українську. І тоді це сталося так легко, наче вимикач вимкнув. Причому мама ж виросла в Молдові завдяки товаришу Сталіну і українською ніколи не вивчала. Але у нас родина інтелігентна, ми книжки читали, ми чули, що люди розмовляють. І теж перейшла дуже швидко на українську мову. Тобто це відбулося якось так, наче по команді, наче так хлоп, і ми вже перейшли на українську мову. Нічого, що ми жили в Москві, ну між собою. У Москві у нас була шикарна діаспора, в Москві у нас були люди звідусіль. Ми в Москві вперше побачили, що, виявляється, українці живуть не тільки в Очакові, що, виявляється, у Львові теж українці, і на Закарпатті. От вони приїжджають в Москву, той з Житомира, той з Закарпаття, той з Донецька, і всі українці.